На Рівненщині 86-річний дід вбив зятя, бо той не подав води. Трагедія трапилась у селі Сергіївка Рівненського району. Старенький проживав разом з дочкою та 62-річним зятем. Стосунки з тестем у них не склались. Вранці дід готував собі сніданок, відро з водою було порожнім. Попросив зятя принести. Той ще спав і відповів лайкою. Ображений тесть взяв молотка та вдарив ним зятя декілька разів по голові, а потім шпурнув ножем.
На почві неприязнених відносин наніс більше десятку ударів по голові потерпілому і декілька ножових поранень в область тулубу і область голови.
Після скоєного 86-річний пенсіонер у відчаї намагався покінчити життя самогубством. Набрав у сумку цегли і пішов топитися до місцевого ставка. Проте дорогою, напевно, одумався.
Допитали підозрюємо, він дає покази, знайшли знаряддя вбивства. Вирішується питання про порушення кримінальної справи.